На сьогоднішній день на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення перебувають 4394 особи з числа внутрішніх переселенців. Також відомство працює в рамках державної програми «Прихисток», в рамках якої отримали тимчасове житло 394 особи, проінформувала начальниця управління праці Антоніна Наймитенко.
Їм надано безоплатне житло. 194 жителі нашої громади виявили таке бажання, але жителі цієї громади будуть отримувати від держави компенсацію за те, що вони безкоштовно прихистили людей внутрішньо переміщених.
Також в установі прийняли заяви від 32 осіб на отримання ними технічних засобів реабілітації.
Також організовано зустрічі з представниками виробництва «Форвард Орто», щоб безпосередньо були зняті виміри для того, щоб забезпечити якісно технічними засобами реабілітації.
Окрім цього, спеціалісти управління праці вивчали потреби комісованих військових мешканців Шосткинської громади.
Увага військовим, які появляються і які потребують вашої уваги, сім'ї військових. Всі, хто на фронті, всім треба допомагати. Я маю на увазі, з'явився військовий або члени родини, яких хлопці знаходяться, дівчата на фронті. Увагу в першу чергу.